Шкода Кодьяк. Надійний партнер. Перевір авто в наявності.
Про фронт маємо на це декілька хвилин. Якраз з'явилося відео вчора нашого генерала Залужного, головнокомандувача Збройних сил України, який разом із іншими високопоставленими командувачами, генералами проводив оперативну нараду на передовій. Відео було оприлюднене офіційно нашим генеральним штабом, і е, йдеться про те, що це не перша така поїздка Залужного на передову зараз на фронт. Однак перше відео, яке з'явилося, там на годинниках помітили вже уважні глядачі цих кадрів, що відбуваються ці події сімнадцятого червня, тобто кілька днів тому назад. І якраз Залужний проводить нараду з іншими командувачами, генералами стосовно того, як далі за планом розвивати наш наступ на південному напрямку, на Запорізькому напрямку, в Донецькій області. Так само можемо, власне, послухати, подивитися це відео.
Вони просуваються по цим посадкам до позиції противника, розміновують. На зараз ведуться нагода ведення штурмових дій на техніці з підтримкою танків для захоплення цієї посадки. Після цього розвиток успіху на цей рубіж і заняття оцього. Да.
Ну, от бачимо, що там частина інформації заретушована, так би мовити, ми не можемо чути всіх деталей, але бачимо і чуємо, як обговорюються якісь нюанси, кроки, власне, на те, щоб звільнити нашу землю, застосовуючи бронетехніку, механізовані підрозділи і продовжувати за планом наш наступ. Про те, що наступ відбувається за планом, якраз акцентував на цьому наш головнокомандувач, генерал Залужний. І е, також е, відзначив те, що росіяни ускладнюють наше просування е, своєю системою фортифікаційних укріплень, бліндажів, е, траншей, які вони там накопали за всі ці довгі місяці окупації, перебування там у Запорізькій, Донецькій областях. Щільне мінування місцевості, велика кількість резервів – це фактори, які впливають зараз на наше просування на півдні, зокрема на Мелітопольському, на Бердянському напрямку. На Мелітопольському напрямку і на Бердянському є у нас успіхи. Це вже ранкова інформація від Генштабу. Зокрема, представник Генштабу Андрій Ковальов повідомив про те, що біля Приютного, біля Макарівки, Рівнополя, Новоданилівки, Роботино, це, до речі, різні ділянки фронту, але все це напрямок на південь спрямований, Запорізька, Донецька області. Усюди є частковий успіх наших військ і закріпляються наші підрозділи на досягнутих рубежах. Відповідно, будемо чекати вже змін на карті бойових дій найближчим часом. Не поспішаємо абсолютно з цим, спокійно ставимося із розумінням того, що робота ця вкрай важка, героїчна, титанічна з боку наших військ, і там кожен метр дається дуже тяжко і Непросто нашим підрозділам, але просування воно продовжується, воно не зупиняється. Зокрема, також продовжується робота по тилах ворога. Ми вже бачили, як у Херсонській області було знищено важливий залізничний вузол ударами ракет «Шторм Шедоу», і там фактично здетонували величезні склади боєприпасів ворога. Про це вчора ми з вами говорили. Ну, а також з'явилися кадри ураження командного пункту вісімдесятої мотострілецької бригади російської, яка теж задіяна на, на, то, на тій ділянці фронту щодо окупації Запорізької і Донецької областей. Ось з'явилися у російських телеграм-каналах такі кадри. Дим піднімається над штабом цієї вісімдесятої бригади мотострілецької. Це тактичне з'єднання берегових військ військово-морського флоту Російської Федерації. І всі морські піхотинці, мотострілки, які належать до е, таких військ військово-морського флоту, вони задіяні часто якраз у Запорізькій області. Біля Вугледара були задіяні часто. І от зараз якраз вдалося знайти їхній командний пункт. Нещодавно е, ці ж представники цього формування, цього підрозділу, цієї бригади вісімдесятої хвалилися, дякували російським чиновникам за допомогу щодо дронів там іншого обладнання, публікували фотографії, і цілком можливо, що по цих фото вдалося їх локалізувати, вичислити, з'ясувати, де саме перебуває їхній командний пункт, і таким чином його знищити. Отож, це те, що ми можемо сказати зараз про успіхи на фронті. Ну і також про втрати ворога ще скажемо коротко, буквально хвилинку часу у нас це забере. У нас є статистика від нашого Генштабу за минулу добу, і вона нас потішить сьогодні, адже втрати ворога за добу перевищили тисячу вбитих окупантів. У живій силі значні втрати у росіян, тисячу десять вбитих, двісті двадцять одна тисяча загалом, а ще вісім танків було знищено, п'ятнадцять бойових броньованих машин, це велика кількість бронетехніки знищено, двадцять три артилерійські системи, чотири ер ес зе ве одиниці. Ну, це дуже багато за одну добу, що свідчить про дуже високу інтенсивність бойових дій. Два засоби Пе Пе О, що ми бачимо, один знищений Ка п'ятдесят два гелікоптер ударний російський. Ну і бачимо, що і живої сили, і техніки, от, а тут взагалі майже сорок одиниць різної техніки, спеціальної, автомобільної. Три крилаті ракети, ми про них знаємо, це калібри, які були знищені, і десять Бе Пе Ел А за минулу добу, а цієї доби вже більше тридцяти шахедів було збито. Отже, війна інтенсивно триває, наш наступ так само продовжується, на ворога тиснемо, знищуємо у великій кількості живу силу і техніку ворога, тому все йде за планом, хоча розуміємо, що ця операція на тривалий час, тут наскоком абсолютно нічого не взяти, тому запасаємося терпінням, а не попкорном, так би мовити. Треба бути відповідальними у ставленні до подвигів і до роботи наших військ на передовій.